Це черга вантажівок на міжнародному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з боку Польщі. Станом на сьогодні на в'їзд в Україну стоїть орієнтовно сімсот автівок, розповіла Суспільному телефоном речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Кордон понад три тижні блокують польські перевізники і через це, каже водій вантажівки волинянин Олександр Грищак, із чотирнадцятого листопада стоїть у черзі, що тягнеться від Дорогуська до Хелма.
Санітарні умови, якщо проїхати, то багато говорити не треба за ці санітарні умови. Туалет від туалета приблизно десь в кілометрі. І то тільки так в населених пунктах. Десь можна простояти і шістнадцять годин, і двадцять п'ять годин. І за цей весь період часу можна тільки продвинутись максимально на кілометр.
У черзі на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ стоїть водій автоцистерни Віталій Моргун, каже, везе газ. Скільки ще буде стояти, не знає.
Може, і неділю, може, і п'ять днів. Ми самі собі організували окрему чергу, ну, по списках. До я двадцять сьомий. Кажемо, кажемо, що ну, газ закінчується, топливо закінчується ж в Україні. Добре, добре, будемо рішати, і так ніхто нічого.
Тиждень чекає у черзі, каже водій Андрій, який везе з Німеччини комбайн.
Переїжджаю з паркінга на паркінг, тому що маю нестандартний вантаж три п'ятнадцять ширини, не дозволяють стояти в общій колейці. Поліція не знає, як це зробити. Вони говорять, звертайся до мітингувальників. Мітингувальники говорять, ставай в общу колейку.
Цистерну із газом везе в Україну, каже водій з Чернігова Андрій Крис.
Їжа, звичайно, вже зак- закінчується. Сьогодні хоч нам трішки підвезли. Ось ліжко, ось робоче місце. Отак і живемо. Вони, я кажу, що ми їм перебиваємо ринок, але ж наші, наші вантажівки їздять лише в Польщу, і ну, там декілька з них, у яких є трьохсторонні дозволи, що вони можуть брати е, європейські, грузитися в Європі ті самі і везти по Європі. Ми їм нічого не перебиваємо. Вони їздять і по Німеччині, і по Італії, де, де завгодно.
Польські протестувальники облаштували пост одразу за пунктом пропуску у Дорогуську. Зі слів віце-президента Західнопоморського товариства перевізників у Щеціні Петра Кшижанкевича, вимагають, аби українським перевізникам повернули дозвільну систему для роботи на території країн Є С.
Teraz jest druga.
Зараз є друга година тридцять хвилин, то півгодини будемо чекати до наступного пропуску.
Гуманітарні вантажі.
Jedą.
Їдуть.
Jadą.
Скільки?
Ile jest?
Скільки є, стільки їдуть, аби були документи в порядку.
Вантажівкам з гуманітарною допомогою, товарам, що швидко псуються, і цистернам з пальним доводиться стояти у черзі, що утворилася унаслідок блокади кордону польськими перевізниками, розповів Суспільному заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. Він приїхав на кордон, аби зустрітися з українськими водіями і поспілкувався із польськими страйкарями.
Питання, що вільно пропускають ці транспортні засоби, це просто відверта неправда. Що стосується того, коли ми запитали, що можна зробити, щоб сьогодні пустити, наприклад, водіїв, нічого. Що можна зробити для того, щоб розблокувати кордон, це повернутися до дозволів і відмінити угоду. Ми не можемо відмінити угоду. Це рішення було прийнято Європейським Союзом, Європейською комісією, і воно буде тривати до тридцятого червня наступного року.
Ситуація надзвичайно критична, тому що кожна година, кожна хвилина простою автомобіля із допомогою гуманітарною на кордоні в подальшому призводить до страждань людей. Порахувати, скільки в цілому гуманітарної допомоги затримано на всіх пунктах пропуску, на сьогодні є неможливим. Проте ми розуміємо, що її безліч.
Зі слів заступника міністра Сергія Деркача, українським водіям привезли їжу та воду.
Свіжий, ще зранку печено. Кому ще хліб? Во водичка, во, беріть, беріть.
Зі слів Петра Кшиженкевича, польські перевізники блокуватимуть пункти пропуску на кордоні з Україною до третього січня. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.